Вітаю, сталкери! Мабуть, більшість з вас на початку гри ламали голову. Де знаходиться цей клятий непримітний схрон на Териконі? В цьому відео я покажу, де він. Взагалі, на мою думку, немає сенсу так сильно ховати нички на початку гри. До речі, в більшості ничок будуть лежати трохи ліків, якесь бухло, боєприпаси та консерва, а заховані так, як наче там скарби гетьмана Полуботка. Якби в грі зробили менше схронів та щось цінніше туди клали, це точно б зробило гру трохи краще. Хоча конкретно цей схрон не буде таким жалюгідним.
Херася, ще один поліз. Ну що, час видно?
Ну, цей приціл хоча б можна поставити на А К М. Для початку гри норм, в крайньому випадку можна просто продати. Якщо відео було цікавим чи корисним, підписуйтесь на канал та ставте палець вгору. Всім приємної гри та бувайте здорові!